Макс каже, що не всіх з дитинства принесли до церкви. <laughs> Почну я із того, що я дитина віруючих батьків. Е, можна подумати, що на цьому можна завершувати моє свідчення, бо тут не буде нічого цікавого, насправді не все так просто. Е, мої батьки впустили Христа у своє життя, коли я був ще дитиною, тому з дитячих років я почав відвідувати церкву, але я відвідував це не по своїй волі, я відвідував церкву, тому що йшли батьки, ну, якби в мене вибору не сильно багато було, я теж йшов. <laughs> Я не сильно чудив і часом навіть був трохи слухняний. Та, але можна сказати, я ріс таких е, ідеальних умов для росту християнина, здавалося б. Але насправді е, я ріс в таких тепличних умовах, можна сказати. І з однієї сторони це дуже класно, а з іншої е, є й негативні моменти. Це, знаєте, як порівняти е, рослину або будь-що, що дає плід, яка росте в теплиці, якщо ви його звідти заберете, ну, шансів, що воно приживеться, не дуже багато, оскільки воно привикло до того тепла, воно привикло до тих поживних речовин. І те саме, що порівняти кульбабу, яка росте будь-де і пробивається крізь асфальт. Ну, я був із теплиці, на жаль. Я зростав із такими думками, що для того, щоб бути справжнім християнином, достатньо просто не вживати нецензурну лексику, там, не пити алкоголь, читати Біблію і молитися. Я думав, що цього достатньо. Виявляється, я помилявся. Вже у підлітковому віці я почав розуміти, що ця думка була трохи хибною, навіть не трохи, а дуже хибною. Я почав більше читати Біблію, почав більше роздумувати, почав їздити на різні молодіжки, де було багато крутих спікерів і де я прям вже із захопленням слухав, не так, як в дитинстві мене водили в церкву, я просто сидів, яка ж то там година. Я реально із захопленням слухав. І вже приблизно в тому віці в мене почало появлятися більше питань, ніж я міг отримати відповідей. Приблизно тоді я вже почав розуміти, що тих речей, що я називав до цього, мені недостатньо для того, щоб я був справжнім християнином. Але я все рівно до кінця не розумів, що мені робити з цією інформацією. Перші такі плюс-мінус зміни в моєму житті почалися з того моменту, коли до нас в церкву приїхав проповідник, який їздив по інших церквах із закликом покаяння. Він приїхав до нас, і після його проповіді вийшло на покаяння більше двох десятків людей, там, старшого віку, молодшого, підлітків. Було багато моїх однолітків, і саме тоді вирішив вийти покаятись і я. Це не було щось таке необдумане, це не було щось таке раптове, спонтанне. Тобто я за цим, цими питаннями задавався раніше, і я нарешті в той момент вирішив, що треба діяти, а не просто думати, як я буду діяти.
Зміни давалися після цього тяжко, бо я думав, що все буде класно, але все не було дуже класно. Я не до кінця е, розумів, що мені змінювати, адже як я був малий, ходив в церкву, я думав, що я чуть не ідеальний християнин, а тут е, виявляється, ну, що я дуже помилявся стосовно цього. Після покаяння, як я вже казав, якихось прям е, кардинальних змін, на жаль, не відбувалося. Замість того, щоб викорінювати якісь непотрібні речі з мого життя, е, своїм неправильним мисленням і відсутністю наставника я робив собі тільки гірше. Прям якісь вже такі відносно зміни в моє життя прийшли в той момент, коли в моєму житті було більше молитов. Я думаю, що це всі відчували, коли у вас більше молитов, і ви такі прям бажання змінюватись, прям запал якийсь появлявся. Цей момент був перед тим, як я надумав поступати в Тернопіль, тобто в одинадцятому класі. Ну, логічно, більше молитов перед поступанням, так як студента перед сесією. Я просто розумів, що якщо я вийду з цієї теплиці, в якій я ріс постійно, то є велика ймовірність, що я не приживусь. І я розумів, що щось прям може бути не так, оскільки я йду від батьків, я йду від свого оточення, я йду від церкви, в якій я ріс. І у моєму житті було багато прикладів як людей, які знали Бога, так і багато людей, які не знали Бога. Я мав можливість порівняти характер тих людей, мав можливість порівняти їхнє життя. І через це я вирішив ем, змінити своє життя в сторону тих людей, які знають Бога. Саме після одинадцятого класу я дійшов до висновку, що перед тим, як я поїду на навчання, я однозначно маю прийняти хрещення. І, як завжди, після того не було все ідеально. Перші два-три місяці були дуже класні. Я думав, переверну гори, світ переверну, все зміню і всіх. Але виявилося, що мені навіть не вистачило сили, щоб самому змінюватись. Е, прям якісь такі вже кардинальні зміни почалися з того моменту, як багато людей з цього світу назвали б, що через випадковість або там, через збіг обставин я попав у цю церкву. Справді, це не випадковість, це не збіг обставин, це Боже благословіння. Адже Він мене сюди провів. І я думаю, як кожен із вас знає, що саме в оточенні людей, які підтримують, в оточенні людей, які готові завжди допомогти, які настановляють, саме отут починаються самі кардинальні зміни. Саме в цій церкві я почав більше читати Біблію, більше роздумувати, більше досліджувати, почав більше молитись. Я відвідував групки по дослідженню Біблії. Ми працювали над характером і працюємо в курсі О Х Ж, не тільки над характером, а над фізичним станом здоров'я, але <laughs> це вже таке, деталі, не буду сюди сильно углиблюватись. Якраз саме в цій церкві в мене почалися самі кардинальні зміни.
І щоб це все хоча б якось узагальнити, хочу сказати, що мої найбільші зміни відбувалися у той момент, коли я почав приймати від Бога як негативні моменти, як ем, випробування, які Він мені посилав, бо для багатьох людей це здається щось таке негативне, так і благословіння. Ем, головне, це треба було просто повністю довіритися Господу. Амінь.